Так, діти, у вас квіточки і бджілочки. Зараз ви будете слухати мої команди і будете робити так, як прозвучало у команді. Так? Дивіться, зараз бджілочка наша заховалася під квіточку. Під квіточку. Так, молодці. А тепер вона пролітає над квіточкою. Над квіточкою. Квіточка внизу, а бджілочка над нею летить. А тепер вона сіла на квіточку. Бджілочка на квіточку сіла. Давидик, лежь на коліна квіточку. Так. Бджілочка лежить на квіточці, відпочиває там. Так, на квіточці, так. А тепер вона заховалася за квіточку. Виглядає там, так, виглядає трошки отак. Отак виглядає, Давид. Отак виглядає бджілочка з-за квіточки. Так, молодці. Так. А тепер вона заховалася у квіточку. У квіточку бджілочка заховалася. Так. Ховайте бджілочку у квіточку. Так. У квіточку ваші бджілочки. Добре, добре, добре. Заховалася у квіточку бджілочка, її не видно. Молодці.